Вони бачили злети і падіння, які могли б стати сюжетом для десятків епічних саг, пережили Наполеона, коли вся Європа тремтіла під чоботами його армій, стояли біля керма Австро-Угорської імперії, коли та опинилася в епіцентрі Першої світової війни, і бачили, як їхня власна імперія звалилася під вагою нових світових порядків, спостерігали за тим, як С Р С Р перетворився на наддержаву, а потім розвалився на шматки. Пережили холодну війну, коли світ балансував на межі ядерного апокаліпсису, і бачили, як Європа, яку вони колись об'єднували під своїм впливом, стала зовсім іншою. Їхній досвід – це не просто історія, це жива пам'ять про те, як імперії народжуються, досягають піку своєї могутності, а потім зникають у безодні часу. І тепер, дивлячись на сучасну Росію, вони говорять прямо: Росії кінець. Габсбурги. Чому їхні слова – це не просто думка, а вирок, винесений самою історією? Що знають Габсбурги про крах імперій? Чого не бачить Путін? І чому їхній досвід говорить «Росія на краю»? Це не критика, це попередження росіянам. Якщо ви не здатні взятися робити зміни в своїй країні вже зараз, то ці зміни самі візьмуться за вас і потягнуть обличчям по асфальту. Дивіться до кінця, бо це не просто відео, це урок історії, який повторюється на наших очах. І якщо навіть Габсбурги кажуть, що Росії кінець, значить, так воно і є. Попереду на вас чекають несподівані відкриття, історичні паралелі та відповідь на головне питання – чому Путіну кінець? А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на Зе Ес У. Габсбурги – це не просто прізвище, це легенда. Їхня історія починається в десятому столітті, коли скромний граф зі Швейцарії на ім'я Радбот вирішив, що його сім'я правитиме світом. І знаєте що? У нього вийшло. Завдяки хитромудрим шлюбним союзам, дипломатії і, звичайно, військовій силі, Габсбурги стали наймогутнішою династією Європи. Їхній девіз був простий: «Нехай інші воюють, а ти, щаслива Австрія, одружуйся». І вони одружувалися. Їхні шлюби були зброєю, зброєю, яка працювала краще за будь-яку армію. Один із найвідоміших прикладів – шлюб Марії Бургундської та Максиміліана Першого.
Завдяки цьому союзу Габсбурги отримали контроль над Бургундією, Нідерландами та частиною Франції. Пізніше їхній син Філіп Красивий одружився з Хуаною Божевільною, що принесло їм Іспанію, Неаполь, Сицилію і величезні колонії в Новому світі. До шістнадцятого століття під їхньою владою перебувала половина Європи. Їхня імперія була настільки величезною, що над нею ніколи не заходило сонце. Але Габсбурги – це не тільки шлюби, це ще й війни, інтриги та дипломатія. Вони пережили реформацію, тридцятилітню війну, наполеонівські війни та безліч інших конфліктів. Вони правили Священною Римською імперією, Австрією, Угорщиною, Чехією, Іспанією і навіть Мексикою, щоправда, недовго. Їхня влада була настільки великою, що навіть Папа Римський почувався незатишно поруч із ними. Однак ніщо не вічне. Після Першої світової війни Австро-Угорська імперія розвалилася і Габсбурги пішли в тінь. Але їхній досвід і вплив залишилися. Вони пережили крах своєї імперії, і тепер через століття вони знову говорять. Але цього разу їхні слова звучать як вирок для іншої імперії – Росії. Хто і що саме говорить? Зараз про все дізнаєтеся. Відносини Габсбургів із Росією завжди були, скажімо так, складними. Вони ніколи не були справжніми друзями, але й відкритими ворогами теж. Це була гра, в якій кожна сторона намагалася переграти іншу. У дев'ятнадцятому столітті, наприклад, Габсбурги і Росія були союзниками в боротьбі проти Наполеона. Разом вони брали участь у коаліційних війнах, і саме їхні спільні зусилля допомогли зупинити французького імператора. Але навіть тоді Габсбурги дивилися на Росію з побоюванням. Вони розуміли, що ця країна не просто сусід, це імперія, яка завжди прагне скористатися найменшою слабкістю суміжних країн. Потім їхні інтереси почали розходитися. Росія активно просувалася на Балкани, що викликало занепокоєння в Австро-Угорщині. Габсбурги бачили, як Росія використовує панславізм, ідею об'єднання всіх слов'янських народів під своїм крилом, як інструмент для розширення свого впливу. Це призвело до напруженості, яка зрештою вилилася в Кримську війну, а згодом і в Першу світову. Цікаво, що Габсбурги завжди ставилися до Росії як до молодої імперії. Вони з їхнім багатовіковим досвідом бачили, що Росія повторює ті самі помилки, яких колись припускалися інші імперії. Надмірна експансія, внутрішні протиріччя і нездатність адаптуватися до змін. І, як показала історія, вони мали рацію.
Російська імперія впала тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а Ес Ер Ес Ер в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Габсбурги пережили крах своєї імперії, але вони бачили, як інші імперії зникають з карти світу. І тепер вони знову говорять про Росію. Карл фон Габсбург, нащадок цієї великої династії, виступив із заявою, в якій назвав Росію класичною колоніальною імперією і сказав ключову фразу: «Європа, що зацікавлена в безпеці своїх громадян, має якнайшвидше розпочати розробку сценаріїв розпаду колоніальної імперії Москви». І цього стає достатньо, щоб у Москві запанікували. Олександр Бастрикін, який, мабуть, вже рефлекторно реагує на будь-яку згадку про крах Росії, негайно намилився дати правову оцінку словам австрійця. У перекладі з російської бюрократичної мови це означає терміново придумати, як образитися і кого звинуватити. Хто такий Карл фон Габсбург і чому його слова так боляче б'ють по Москві? Карл фон Габсбург – людина з прізвищем, яке вже саме по собі символізує імперію. Габсбурги впродовж століть управляли величезною багатонаціональною державою, що включала в себе половину Європи. Але, на відміну від Росії, вони змогли розпрощатися з колоніальною моделлю і еволюціонувати в цивілізовану Європу. Габсбург не просто історична постать, а й впливовий політик. Він очолює панєвропейський рух Австрії, який активно виступає за єдність Європи і протидію авторитаризму. У цьому сенсі він ідеальна людина, щоб називати речі своїми іменами. Чому в Росії так бояться розмов про її розпад? Кремль звик думати, що Росія – це не імперія, а унікальна цивілізація, особливий шлях, триєдиний народ та інша пропагандистська мішура. Але насправді це звичайна колоніальна конструкція, зліплена з підкорених народів, де центр живе за рахунок околиць, а будь-які спроби національного самовизначення придушуються силою. Саме тому Кремль так болісно реагує на будь-які згадки про можливість розпаду Росії. Вони знають, що цей процес неминучий. Карл фон Габсбург лише озвучив те, що історично очевидно. Імперії, засновані на примусі, не живуть вічно. Що ж далі? Якщо хтось у Москві сподівається, що можна заборонити розмови про майбутній розпад Росії, то це приблизно як намагатися заборонити силу гравітації. Можна скільки завгодно порушувати кримінальні справи, ображатися на нащадків монархів і погрожувати санкціями, але від цього реальність не зміниться. Росія – остання колоніальна імперія Європи, і її доля давно відома. Просто в Кремлі Продовжують вдавати, що вони можуть уникнути історичної закономірності. Карл фон Габсбург лише нагадав їм, що так не буває. Габсбурги пережили крах Священної Римської імперії, спостерігали, як руйнувалися Османська, Іспанська, Наполеонівська, Російська і Німецька імперії, бачили падіння Радянського Союзу і остаточний розпад Британської, Французької та Португальської колоніальних імперій, ставши живими свідками того, що жодна імперія не вічна. Усі вони впали під тягарем своїх амбіцій, внутрішніх протиріч і нездатності адаптуватися до змін. Сьогодні Росія повторює ті самі помилки. Російська економіка, яка століттями звикла жити за рахунок експлуатації природних багатств, сьогодні стикається з тим самим прокляттям ресурсної залежності, яке не раз губило імперії минулого. Колись Іспанія викачувала золото з Америки, але не вклалася в розвиток промисловості і в підсумку втратила економічний вплив. Османська імперія контролювала торговельні шляхи, але відмовилася від модернізації і стала хворою людиною Європи. Це історичне кліше, яке закріпилося за Османською імперією в дев'ятнадцятому столітті, коли вона поступово деградувала, втрачала території і залежала від милості європейських держав. Тепер Росія, яка міцно зав'язала свою економічну модель на експорті нафти і газу, стикається з новою реальністю – санкції, ембарго, втрата європейського ринку, падіння цін на енергоресурси і технологічне відставання. Усе це підточує її економічний фундамент. Як і колишні імперії, вона вперто ігнорує необхідність структурних реформ, сподіваючись, що звична модель вічного сировинного припливу все ж витримає. Але історія вчить: коли зникає головне джерело доходу, зникає і сама система, яка на ньому трималася. Габсбурги, які неодноразово переживали економічні кризи, розуміють, що це початок кінця. Росія сьогодні опинилася в тій самій пастці, в яку неминуче потрапляють приречені імперії. Міжнародна ізоляція, відсутність союзників і втрата легітимності в очах цивілізованого світу. Великі держави минулого від Османської імперії до Візантії руйнувалися не тільки через військові поразки, а й тому, що ставали вигнанцями на міжнародній арені, втрачаючи доступ до економічних, дипломатичних і технологічних ресурсів. Габсбурги, які століттями керували складною мережею союзів і договорів, Прекрасно знали, що імперія живе не стільки силою зброї, скільки вмінням домовлятися. Росія ж, засліплена ілюзією власної значущості, відкинула цей урок, викресливши себе зі світової політики і перетворивши своїх лідерів на ізгоїв. Але історія нещадна. Імперії, відрізані від зовнішнього світу, незмінно вмирають, якщо не від ударів ворогів, то від внутрішнього гниття. Ніяка зовнішня сила не може зруйнувати імперію так ефективно, як її власні слабкості. Сьогодні Росія повторює цей сценарій. Габсбурги бачать, що без союзників і міжнародної підтримки імперія вижити не може, а внутрішні протиріччя – це бомба уповільненої дії, яка рано чи пізно вибухне. Імперії руйнуються не в день поразки на полі бою, не в момент підписання капітуляції і навіть не в мить, коли натовп зносить їхні прапори. Вони вмирають раніше, в той момент, коли стають нездатні змінюватися. Вони чинять опір, відмовляються визнавати реальність, хапаються за старі догми, поки не перетворюються на карикатури на самих себе. Коли під вагою власного міфу про велич перестають бачити реальність і продовжують гратися в силу, якої в них уже немає. Росія – це імперія, яка давно пройшла точку неповернення, але ще не усвідомила цього. Символічно, що саме Габсбурги виносять вирок Москві. Їхня династія століттями боролася з Росією, то за Польщу, то за вплив на Балканах, то за контроль над Європою. У вісімнадцятому столітті вони ще могли дозволити собі бачити в Росії партнера, але дев'ятнадцяте століття показало, що це небезпечна помилка. Російський панславізм, завойовницька політика і агресивний експансіонізм стали загрозою для самого існування Австро-Угорщини. Зрештою, та не витримала напруги і впала. Але й Росія, яка в дев'ятнадцятому столітті ще здавалася непорушною, не змогла втримати свою імперію. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року впала царська влада, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому остаточно розпався Радянський Союз. Іронія в тому, що саме Австрійська імперія, змирившись із крахом своїх колоніальних амбіцій, зуміла трансформуватися в сучасну європейську державу. Росія ж не винесла жодного уроку ні зі свого, ні з чужого досвіду. І в двадцять першому столітті намагається поводитися так, немов на дворі все ще дев'ятнадцяте століття.
Але час імперій минув. Сьогодні, у століття глобалізації та демократичних цінностей, імперії, засновані на насильстві та експлуатації, приречені. Росія вичерпала свою історичну роль як імперія, але ще не усвідомила цього. Вона продовжує чіплятися за застарілі моделі насильства та експансії, сподіваючись, що сила підмінить розвиток, а страх замінить повагу. Але в цьому і є трагедія всіх імперій, що помирають. Вони не бачать, що вже давно перетворилися на декорацію, що впала, за якою більше немає ні реальних можливостей, ні майбутнього. Габсбурги пережили розпад своєї держави, бачили, як зникали інші, і розуміють, що Росія стоїть на тому ж шляху. Історія невблаганна. Коли остання імперія Європи впаде, ніхто не рятуватиме її уламки.
Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією YouTube спонсорство і обов'язково надсилайте донати на Зе Ес У. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!